На часі новини, підбиваємо підсумки середи. Далі у випуску про таке. Купуй патріотичний аксесуар та донать на ЗСУ, де можна придбати брелоки та статуетки з трофейної загарбницької ракети С-300, який у них вигляд та хто їх створює. Дивіться у випуску. Прийняти душ, попрати речі і все це просто у машині. Запорізькі волонтери вже 2 місяці працюють над створенням автолазні для військових. Коли незвичне авто вирушить до бійців та що для цього потрібно.
Ця автолазня буде передаватися нашій військовій частині, Запорізькій.
Подарунок на фронт. У Запорізькій обласній науковій бібліотеці збирають ласощі для українських військових. Як долучитись до акції та що можна принести? Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Окупанти зосереджують основні зусилля на утриманні зайнятих позицій. За минулу добу поліція зафіксувала 5 фактів руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Також під ворожими обстрілами опинились майже зо 2 десятки населених пунктів, зокрема Білогір'я, Кам'янське та Малі Щербаки. Разом з тим окупанти продовжують зазнавати втрат.
Підтверджено вогневе ураження підрозділами Сил оборони України 18 грудня районів зосередження живої сили та техніки противника на тимчасово зайнятій території Запорізької області. Зокрема, в районах населених пунктів Пологи, Василівка, Кам'янка-Дніпровська втрати противника складають понад 130 поранених окупантів, знищено до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу.
Майже тиждень, як загарбники розпочали примусову евакуацію громадян України, що проживають у тимчасово окупованій Василівці Запорізької області та прилеглих населених пунктах. Інформацію про це підтверджує і Генштаб.
Паники нет, запевняють окупанти, поступово готуючись пакувати чемодани. Аналогічна ситуація відбулася на Херсонщині. Спочатку рашисти змушували жителів переїжджати в більш віддалені від лінії фронту населені пункти, накопичували військову силу, але згодом тікали самі. Тож в майбутньому сподіваємось на гарні новини і на Мелітопольщині.
Продовжуємо оперативну інформацію і по Україні. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили атаки ворога у 25 населених пунктах. В той же час противник завдав 5 ракетних та 16 авіаційних ударів, а також понад 60 разів відкривав вогонь з РСЗВ. Не вщухали обстріли і звільненої частини Херсонщини. В результаті атаки одна людина загинула, ще шестеро отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Російські окупанти 71 раз обстріляли територію Херсонщини. Били з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Ворог вкотре обстріляв житлові квартали Херсона. Поцілили в річпорт, приватні та багатоквартирні будинки.
В той же час на Бахмутському та Авдіївському напрямках противник продовжує вести штурмові дії. Обстріляв з танків та артилерії наші позиції в районах більш як 20 населених пунктів.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та 12 ударів по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили склад боєприпасів, 3 пункти управління та 10 районів зосередження живої сили окупантів.
Поки росіяни намагаються виснажити наших воїнів постійними обстрілами оборонних позицій, наші титани на Донецькому напрямку на кількість відповідають якістю. Відео своєї роботи поділились воїни 28-ї окремої механізованої бригади, які ювелірно застосовують усі наявні сили та засоби, зокрема гранатомети, що нищать як піхоту, так і їхні позиції. 14 мільярдів гривень уряд передає місцевій владі для компенсації різниці у тарифах на тепло та гарячу воду. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Вартість послуг для українців залишається незмінною. Аби у підприємств теплокомуненерго була можливість для виконання ремонтів та безперебійної роботи, їм надійдуть кошти від держави. Також на засіданні уряду обговорили питання стану енергетичної інфраструктури України. Хоч у нас працюють 8 блоків атомних станцій та 10 ТЕЦ, дефіцит електроенергії все ж таки є.
Загалом партнерами заявлено допомоги для енергосектору в різних форматах на понад 1,4 мільярда доларів. За час повномасштабної війни Україна вже отримала фінансову підтримку на понад 30 мільярдів доларів. Йдеться саме про пряму бюджетну підтримку. Третина – кошти США, ще третина – це кошти країн ЄС. Ми дуже цінуємо цю допомогу та працюємо разом.
У теплі під час блекауту у стінах головного управління Нацполіції області вже з місяць працює пункт обігріву. У будівлі можна не тільки зігрітись чи випити чаю, а ще й зарядити гаджети. Також є медична аптечка, а ще окремий куточок для малечі, де можна помалювати та побавитись іграшками. В кутку лежать і теплі ковдри. Якщо їх кількості не вистачатиме на всіх, правоохоронці вмикатимуть обігрівачі та газовий прилад. Загалом такий пункт обігріву може прийняти з півсотні людей. Втім, якщо охочих буде більше, поліцейські готові доставити стільці. Загалом пункти обігріву облаштували у 10 відділках Нацполіції.
В інших відділках поліції ми теж облаштували пункти обігріву, там теж є теплі ковдри, є місця для сидіння, є теж уголочки для дітей. Можна попити чай, каву, скажімо, такі ж самі умови, як і у нас. Ми працюємо 24 на 7. Є комендантська година, яку ніхто у військовий час не відміняв. Ми можемо прийняти людей у будь-який час, коли людині це потрібно.
Купуй патріотичний аксесуар та донать на ЗСУ. Запорізький волонтер виготовляє унікальні брелоки та статуетки. Матеріал, з якого вони зроблені, це трофейна загарбницька ракета С-300, що була філігранно збита силами протиповітряної оборони. До того ж, на частину виручених коштів благодійник вже придбав те, що рятує життя захисникам. З подробицями Анна Давидова.
Вот так вот у нас проходит утро. Можете видеть, что здесь у нас. Просто охренеть.
Ця ворожа ракета С-300 була ліквідована військовими у Запорізькому районі. Як розлітається снаряд, бачив пан Владислав.
Побачив шмат ракети, який впав, коли збили наші повітряні сили, збили цей шматок. Я його підібрав, спитав дозволу у військових, можу я його використати для чогось. Ну, вони надали мені дозвіл, таким чином в мене виникла ідея.
А ідея виявилася блискучою. Із уламка створити патріотичні аксесуари, їх продавати, а виручені кошти спрямувати на потреби ЗСУ. Процес був нелегким, проте цікавим. Спочатку потрібно було розрізати залишки снаряда на шматки та вигравіювати на них бажаний ескіз.
Сьогодні ми проводимо вскриття рашистської ракети. Цікаво, що там всередині. На ворожій ракеті робимо патріотичне гравіювання. Крутий брелок. А ти хочеш собі такий?
Тарас Шевченко, запорізькі козаки, національна символіка. Такі зображення нині красуються на брелоках. Проте замовити аксесуар можна і за власним дизайном. Ціна виробу – 2000 гривень. Їхня кількість обмежена. Загалом створять до 200 штук. Також у продажу є і статуєтки у формі тризубця. Вартість сувеніру – 20 тисяч гривень.
Тому що тризуби зроблені з маркировки, там маркировка ракети, видно, там, їх всього 5 штук вийшло, більше їх немає, на жаль, ну їх це така ідентична річ. І ми вже два їх продали. Брелки у нас купляють військові на подарунок і дітям, і до Святого Миколайчика покупляли. І також по всій Україні. І наші брелки можна придбати і у Києві, там є на вокзалі сувенірна лавка, і там теж можна придбати наші брелки.
На частину виручених коштів з продажу аксесуарів волонтер вже придбав ось такий потужний бандеромобіль. До Запоріжжя джип пригнали із Нідерландів. Наразі транспорт на ремонті, адже перед тим, як відправитися до бійців, його потрібно привести до ладу.
На данный момент, в принципе, автомобиль готовится уже к выезду. Мы надеемся, что завтра он уже поедет по месту назначения. У нас остались, в принципе, мелочи. Смонтировать силовой багажник, изготовить второй ключ, запасной ключ и, в принципе, выполнить усилитель на передний бампер.
Джип подолає будь-які перешкоди на своєму шляху, запевняє волонтер. Там, де не проїде звичайний легковик. Головна мета транспорту – рятувати життя захисників.
Значит, здесь будет организовано место для пораненого. Здесь будет организовано место врача непосредственно. То есть габариты автомобиля позволяют разместить носилки от сих моментов до сих.
Незабаром евакуаційний автомобіль буде слугувати запорізьким військовим медикам на нульових позиціях. Також, якщо ви бажаєте придбати патріотичний аксесуар, тим самим задонатити на ЗСУ, телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Анна Давидова, Олександр Гоц, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Попрасувати речі, висушити їх та прийняти душ. І все це в польових умовах. Запорізькі волонтери створили автолазню, яка слугуватиме нацгвардійцям на передовій. В 10-тонну вантажівку помістили все необхідне, аби бійці подбали про особисту гігієну. Облаштували душові кабіни, перебувати там одночасно зможуть семеро людей. Загалом же запасів води вистачить на потреби цілої роти, тобто понад 150 військовослужбовців. Над автолазною волонтери працювали майже 2 місяці. Залишилось лише поставити лавки всередині для зручності, докомплектувати необхідним обладнанням та розмалювати кузов. Втім, нині на все це волонтерам бракує коштів. Допомогти якнайшвидше завершити автолазню та відправити її на передову може кожен охочий. Номер картки ви бачите на екрані. За словами волонтерів, значну частину коштів зібрали якраз таки небайдужі українці.
Дуже багато відгукується. Нам допомогла Асоціація виробників натяжних стель дуже багато. Та також дуже приємно, що допомогли діти, які малювали рисунки, і за рахунок дітей було куплено ті три пральних машинки та сушильний шкаф. Ця автолазня буде передаватися нашій військовій частині, Запорізькій. Ця військова частина захищає, по-перше, це Запорізький напрямок, дуже широкий фронт, та працює і на Донецькому фронті. Ну,
Облущені стіни, з яких на мешканців падали шматки шпаклівки та вицвілої фарби. З такою проблемою зіштовхнулись запоріжці, що живуть у багатоповерхівці за адресою вулиця Новокузнецька, 15Б, що у південному мікрорайоні. На рахунку будинку були заощаджені кошти, тож мешканці вирішили оновити під'їзд. Колір обрали самі методом голосування. Керуюча компанія розпочала оновлення ще минулого тижня. Наразі муляри прибрали старе покриття та завершують фарбування стін і вікон. Закінчити фахівці обіцяють вже найближчих вихідних. У компанії додають, до кінця року планують виконати аналогічні роботи ще за 4 адресами.
Цього року більше 60 адрес, де виконувались такі роботи. Плани формуються завчасно і плануються також і малярні, штукатурні роботи. Їхня особливість полягає в тому, що такі ремонти вони не залежать від погодних умов, від зовнішніх обставин, так як, наприклад, залежать покрівельні чи висотні інші роботи, там, де потрібна певна погода, певний температурний режим. Такі роботи можна проводити цілий рік.
Містична Україна очима митців. У галереї юніорів Запорізької дитячої художньої школи відкрилась виставка творчих робіт викладачів та учнів старших класів мистецьких закладів міста. Автори презентували доробки, в яких втілились їхні власні уявлення про історії та дива, оповиті тисячами легенд, міфів та переказів. Продовжить Артур Туркін.
Лісові чаклунки, мавки та русалки, мольфари, козаки-характерники та чарівний кіт. Не останнє місце в українському фольклорі посідає містика, яка все ще мало вивчена і сподвигає численних дослідників на нові пошуки та відкриття. Саме таке занурення у світ таємничих історій пропонує ця виставка. Ось в цьому триптиху Олександра Жолудя добрі та злі ворожки перегукуються з козаками та русалками. Художник каже, створив ці роботи під впливом дитячих спогадів, коли позбувся страхів під час містичного ритуалу.
Раніше в кожному селі була така собі бабця-ворожка. У нас вона біля нашої бабушки через чотири хати жила. І якось було мені рочків 3, можливо, трошки більше. Впав в погріб, налякався, як дитинка, там погано спав вночі, там десь кричав, не мог спати. Ну і це називалося виливати оцей страх. Виливала ця бабця, Горпина її звали, вона така була старенька, і я її дуже боявся. Ну, всі її обходили.
На участь в цій виставці надійшло близько сотні робіт, навіть із-за кордону. Звісно, галерея юніорів не змогла вмістити всю експозицію, тому частина робіт буде показана онлайн.
З сьогоднішнього дня, кожного дня будуть публікуватися роботи з цієї виставки в соцмережах, на сторінках художньої школи, ну і поширюватись також на сторінках всіх мистецьких закладах. Тут і живопис, і графіка, і декоративне мистецтво, також багато видів.
Тому й цікаво. Також дуже цікаві тут істоти представлені містичної України нашої.
Зрозуміло, всі ці образи – результат багатої уяви та творчої фантазії авторів. А от ознайомитися з ними можна протягом усіх новорічних та різдвяних свят. Артур Туркін, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Гостинці для наших захисників у Запорізькій обласній науковій бібліотеці збирають ласощі для українських військових. Акція стартувала у День Святого Миколая і триватиме до Нового року. За кілька днів небайдужі містяни вже поклали до кошиків солодощі, консервацію та малюнки. Також тут можна написати побажання українським бійцям, а у відповідь отримати саморобного зайчика з цукеркою та передбаченням. Подарунки військові отримують вже напередодні Нового року. Працівники закладу діляться, найбільше захисники радіють дитячим малюнкам.
Малюнки можуть принести будь-які діти, які хочуть все зробити, або прийти з батьками, або нам придають обласна бібліотека для юнацтва. Далі буде йти до нашого військового шпиталю та на Донецький напрямок. Тобто хлопці, з якими ми постійно контактуємо, яким ми постійно допомагаємо.
Святкові привітання для дітей. Представники соціально відповідального бізнесу разом із дитячим психологом Світланою Ройс створили безплатну лінію Святого Миколая. Це аналогія святкової гарячої лінії для дітей. Проєкт діяв 2 роки поспіль, проте нині спілкування телефоном неможливе для всіх охочих, тому цьогоріч створили чат-бот. Кожен, хто має бажання, може переглянути відео привітання та отримати підтримку від чарівника. Також пропонують розважальні та корисні завдання для малечі. Лінія працюватиме до 31 грудня.
Вітаю тебе! От халепа! Сьогодні маю проблеми зі зв'язком, тому, на жаль, не можу з тобою поговорити по телефону особисто. Проте я дуже хочу дізнатися, як твої справи. Тому давай переписуватись тут.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
В Івано-Франківську стартував черговий з'їзний тур чемпіонату чоловічої баскетбольної суперліги. У своєму стартовому матчі БК «Запоріжжя» зустрівся з місцевою «Говерлою». Початок матчу баскетболісти Запоріжжя відверто провалили. За 7 стартових хвилин вдалося набрати лише 3 очка. У захисті так само простежувалися проблеми, через що «Говерла» отримала перевагу плюс 17 ще у стартовій чверті. Розбудив команду Антон Буц. Двічі бігмен Запоріжжя влучив з периметра, після чого Роман Морозов скоротив відставання в рахунку до 10 очок. Інтрига почала набувати реальних обрисів.
Не вдалося в першу чергу добре розпочати гру. Почали з рахунком 18-3, мінус 15 очок в першої четверті.
Але хлопці зібрались, і ми нас доганяли, і були в грі.
Команда Кирила Вікторова додала агресії у захисних діях, звідси відсоток реалізації гравців суперника знизився. Гра вирівнялася. Максим Ледньов, який влучав із дуже пристойним відсотком, максимально наблизив Запоріжжя в рахунку 22-17. Проте кілька втрат знову відкинули команду на дистанцію у 10 очок.
Не вистачило правильних прийняття рішень, холодної голови. І у нападі були можливості нам забивати, але з таким відсотком атакувати дуже важко виграти у команди суперника. Якщо я не помиляюсь, ми м'ячів 7-8 з-під кільця чисто не забили, а це очки, які могли принести нам перемогу.
Запоріжці ще раз спробували наздогнати суперника у третій чверті. Максим Ледньов максимально загострив інтригу – 39-35. У складі Говерли відповідь надійшла від лідерів Старцева та Водолазського, які повернули івано-франківцям все ті ж плюс 10. Артем Водолазький на пару з капітаном Сергієм Старцевим витягли для Говерли перемогу в заключній чверті. Коли Запоріжжю вдавалося наблизитися в рахунку до 10 очок, відповідь була неминучою. Попри хороший матч від Антона Буца, який оформив дабл-дабл, 20 очок плюс 13 підбирань та високий відсоток реалізації Максима Ледньова, баскетболістам Запоріжжя забракло сил у найважливіший момент. Говерла заслужено перемогла 75-60. Наступний суперник запоріжців – черкаські мавпи. У Черкасах відбувся всеукраїнський турнір з волейболу «Різдвяний кубок Дніпра» серед жінок. У змаганнях взяли участь 4 команди, що представляють вищу лігу чемпіонату України: Дніпро, Черкаси, Южанка, Миколаїв, Полтавщина, Полтава і Орбіта ЗНУ ЗДЮСШ ДЮСШ Запоріжжя. Успішно виступила на турнірі запорізька «Орбіта», яка виграла всі три гри: 3-2 проти Черкаського Дніпра, 3-0 у Южанки та 3-0 у Полтавчанки. Таким чином, так саме запорізькі дівчата стали володарками Різдвяного кубка Дніпра. Французький клуб «Бордо», кольори якого захищає вихованець Запорізької школи футболу Данило Ігнатенко, помірявся силами у контрольному поєдинку з Ніором, який, як і жирондинці, виступає у французькій лізі 2. Зустріч несподівано завершилася поразкою «Бордо» з рахунком 3-5. Ігнатенко відіграв у складі «Бордо» всі 90 хвилин, але жодними результативними діями не відзначився. Нагадаємо, «Бордо» у таблиці Ліги 2 посідає друге місце, що дає право підвищити у класі до елітної Ліги 1. У Ігнатенка та компанії 28 очків. Ніор займає 19-ту позицію з 12 очками.
Збірна України з бадмінтону у французькому Ер-сюр-ла-Ліс сенсаційно виграла свою кваліфікаційну групу та потрапила до вісімки найкращих, яка розіграє медалі чемпіонату Європи серед змішаних пар. У відбірному турі українці по черзі обіграли команди Гренландії та Угорщини по 5-0, а потім взяли гору над командою Іспанії на чолі з олімпійською чемпіонкою Кароліною Марін 3-2.